Доброго ранку, шановні гості і підписники мого каналу. Доброго літнього, свіжого ранку. Не всім так пощастило, як нам з вами. Не всі сьогодні прокинулися. Ворог наніс масовану атаку на наше маленьке містечко. Всю ніч ми сьогодні не спали. 5 дуже сильних ударів було, ми вибігали в укриття. Навіть наш собака злякався і сидів поруч з нами, і спав потім поруч зі мною. Що можу сказати? Отакі удари, вони тільки укріплюють нашу віру у перемогу, вони тільки збільшують ненависть до наших ворогів. І тому, коли я сьогодні прокинулася, я подякувала всім нашим захисникам за те, що вони боронять нашу землю. Це збільшує нашу мотивацію до життя. Ми донатимо. Я встала і думаю, ні-ні-ні, я не буду впадати в отаке ось униння якесь, в отаку печаль. Треба продовжувати жити, радіти життю, і наскільки це можливо, допомагати Збройним силам, донатити, радуватися кожній квітці, яка розцвіла, кожній пташці. І йти далі. Тому я зараз вип'ю кави, нафарбую губи і поїду на роботу. А садочок буде цвісти, він мене буде чекати. Я приїду додому, він мене зустріне своєю радістю, радісним цвітінням. А ви бачите, що цвітіння все ж таки воно наступає, не дивлячись ні на що, ні на що. Цвітуть квіти, літають бджоли, кує зозуля. І ось так виглядає мій садочок зранку. Отак цвітуть чудові квіти. Дельфініуми, дивіться, який вони створили фон для королев.
які ще підтягуються, ще не цвітуть. В минулому році вони цвіли разом. І тут було дивовижне видовище: П'єр де Ронсар і дельфініум. Це було щось супер. Дуже гарне і ніжне це виглядало. А цього року П'єр де Ронсар ще не квітує. Вон він тільки підтягується, підтягується, але дельфініуми його дочекаються. Ось отак це зараз виглядає. Сонечко світить, ніжне, вранішнє. О, вже джмелики прилетіли в мої наперстянки. І я спостерігала нещодавно, що в мої наперстянки прилітають не тільки джмелики і бджоли. Сюди прилетіли такі дивні створіння, які я потім визначила як бджіл-теслярів. Які вони гарні, мають такі фіолетові крила, і такі вони діловиті. Так вони хазяйновито працюють у цих от квіточках ніжних. Як буде нагода, я вам їх обов'язково покажу, як впіймаю в кадр. Ось отак виглядає мій садочок зранку. Квіточки потихеньку розпускаються, зацвітають, і життя продовжується, шановні, життя продовжується. Будемо жити на зло нашим ворогам, на зло. Ми відсвяткуємо нашу перемогу. Ми відсвяткуємо буйним цвітінням нашої України. Все буде у нас добре. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до зустрічі!